Доброго дня, шановні колеги. В залі засідань присутні 11 членів Центральної виборчої комісії. Кворум наявний. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую відкритим. До порядку денного Центральної виборчої комісії внесено два питання. Чи будуть зауваження чи пропозиції до порядку денного? Підтримати. Хто за те, щоб затвердити порядок денний засідання комісії, прошу голосувати. Проти? Утрималось 11 за. Порядок денний затверджено. З першого питання про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстрована в Центральній виборчій комісії 27 жовтня 2025 року за номером 21346475, доповідає член Центральної виборчої комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу, Вікторія.
Дякую, Сергій Олегович. Колеги, до Центральної виборчої комісії 27 жовтня 2025 року надійшла скарга місцевої організації Української Галицької партії, суб'єктом оскарження в якій визначено Львівську обласну територіальну виборчу комісію. І у скарзі суб'єкт звернення зі скаргою повідомляє про бездіяльність указаної територіальної виборчої комісії щодо реєстрації депутатом, обраного депутатом Львівської обласної ради за списками цієї партії Панкевича. Суб'єкт звернення говорить про те, що в розпорядженні цієї територіальної виборчої комісії знаходились документи щодо реєстрації указаної особи депутатом, проте рішення не було прийнято. Перед цим суб'єкт звернення вже надсилав до Центральної виборчої комісії аналогічну скаргу, у задоволенні якої було відмовлено з огляду на її недоведеність. Разом з тим, в ході розгляду цієї скарги Центральна виборча комісія з'ясувала, що Львівська обласна територіальна виборча комісія отримала 11 жовтня документи від Панкевича персонально. І саме тому Центральна виборча комісія зобов'язала указану територіальну виборчу комісію прийняти відповідне рішення. На виконання постанови ЦВК Львівська обласна територіальна виборча комісія зареєструвала Панкевича депутатом Львівської обласної ради. Відтак, ті вимоги, про які заявляє суб'єкт звернення зі скаргою, по суті, уже виконані Львівською обласною територіальною виборчою комісією, і пропонується відмовити в задоволенні цієї скарги. Крім того, Центральна виборча комісія вкотре звертає увагу суб'єкта звернення зі скаргою, що вимога щодо дострокового припинення повноважень цього складу Львівської обласної ТВК є похідною та є, по суті, організаційним заходом і не може бути самостійною вимогою у скарзі. Тому, колеги, Центральна виборча комісія постановляє у задоволенні скарги Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровано в Центральній виборчій комісії 27 жовтня 2025 року, відмовити. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній організації політичної партії «Українська Галицька партія» та Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу.
Дякую, Вікторія Анатоліївна. Колеги, чи є зауваження і пропозиції до проекту постанови? Можемо ставити на голосування. Хто за те, щоб прийняти проект постанови, прошу голосувати.
Проти? Утрималось? 11 за. Прийнято одноголосно. Дякую, Вікторія Анатоліївна. Наступне питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І доповідає це питання секретар Центральної виборчої комісії Гатауліна Олена Ухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про зміну членів деяких територіальних виборчих комісій місцевих організацій політичних партій, а також подання про включення до складу територіальних виборчих комісій нових членів, повноваження яких було достроково припинено Центральною виборчою комісією 12 листопада. Також комісія отримала мотивоване звернення голови Рівненської міської територіальної виборчої комісії з доданими матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів цієї виборчої комісії у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин, а також заяву члена Миколаївської обласної територіальної виборчої комісії про складення повноважень члена виборчої комісії. Всі документи були розглянуті, перевірені. Також за результатами розгляду мотивованого звернення вбачаються підстави для прийняття рішення про дострокове припинення повноважень відповідно до пункту 9 частини 4 статті 208 Виборчого кодексу у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин чотирьох членів Рівненської міської територіальної виборчої комісії. Також сьогодні пропонується припинити повноваження кількох членів, які займають посади, входять до керівного складу територіальних виборчих комісій. Виборчий кодекс за загальним правилом передбачає процедуру повідомлення відповідних місцевих організацій політичних партій про дострокове припинення повноважень або, якщо це стосується керівного складу, про наявність причин для дострокового припинення повноважень. Однак, зважаючи на те, що політична партія «Опозиційна платформа за життя» була заборонена в судовому порядку, а реєстрація політичної партії Партія українського народу була анульована рішенням суду в серпні 2022 року, відповідні місцеві організації політичних партій не будуть повідомлятися про дострокове припинення повноважень членів, яких вони подавали до складу виборчих комісій. Враховуючи викладене, керуючись нормами Виборчого кодексу, роз'яснень та закону про Центральну виборчу комісію, сьогодні пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовану постановою Центральної виборчої комісії згідно 6 додатків. Повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Рівненської міської територіальної виборчої комісії Рівненської області було включено осіб, повноваження яких достроково припиняється цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 28 листопада до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу вказаних територіальних виборчих комісій. Територіальним виборчим комісіям до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Київській, Миколаївській, Рівненській, Сумській та Чернігівській обласним військовим адміністраціям. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую, Олена Аухатівна. Чи є зауваження і пропозиції? Можемо переходити до голосування. Хто за те, щоб затвердити проект постанови з другого пункту порядку денного, прошу голосувати. Проти? Утримались? 11 за. Приймається одноголосно. На цьому порядок денний засідання Центральної виборчої комісії вичерпаний. Засідання Центральної виборчої комісії оголошую закритим.